Він розуміє, що його коло стає надто вузьким, надто десь біля горла, це він також розуміє.
Мгм. Так.
І він знає відповідь, що Росії, мабуть, не залишиться. Але сказати це, ну, вслух, це, ну, ми ж розуміємо, що такого подарунку він не зробить.
Вау! Ну, це прям шокуюча така деталь, яку я почув від вас. Вітаю, друзі! З нами сьогодні Марія Фабрічева, український психотерапевт. І сьогодні ми аналізуємо останню прес-конференцію Путіна в Астані, в Казахстані. От, власне, ми бачимо на фоні. Я попросив Марію, щоб вона подивилася це відео.
Владимирович, вы ни о чем не жалеете?
Нет. Вот я хочу, чтобы было понятно. То, что происходит сегодня, мало приятно, мягко говоря. Но это все то же самое мы получили бы чуть позже, только в худших для нас условиях. Вот и все.
Марія, як ми можемо проаналізувати ці ноги, що трясуться, це чхання, <laughs> цей зовнішній вигляд, перш за все?
Це знак. Ну, дивіться, ну я взагалі я така вредна, вредлива жіночка і спеціаліст. Я не хочу, знаєш, робити так, як роблять інші, стимулювати зайвою надією. Ну, звичайно, хочеться. Хочеться, щоб він хворів, хочеться, щоб він помер, хочеться, щоб це зло тотально щезло. Я все розумію. А що можна сказати? Ну так, та, але ж це все ж більше до онкологів. Можна причепитися, бо декілька факторів. Я навіть дивилася не на ножки, які схудли і тряслися, і навіть не на кашель, який, ну, як би мовити, так став таким символом і попереднього його виступу, і цього виступу, так, він, звісно, покашляє.
Там, в 2014 году. <clears throat> Это поражение или что? Что это такое?
Але я більш звернула увагу саме на те, що він перепитував, що ви кажете на слух. І якщо так коротенько, але більше, ну, звичайно, краще, щоб то були вже спеціалісти з онкології, але так комплексно можна підтягнути до онкології, наприклад, головного мозку.
Мгм.
Але це не точний діагноз. І я взагалі не дуже люблю ставити діагнози по відео, бо ми ніколи не знаємо, хто перед нами. Чи то є справжній Путін, чи то його двойник, чи то голограма взагалі.
Ну, я, чесно кажучи, вчора отримав, не знаю, мабуть, ну, 100 коментарів, що це, скоріш за все, якийсь двійник Путіна. Ви вірите в цього двійника?
Дивіться, якщо ми беремо і ну, комплексно, що нам дають знати, що нібито в нього якась хвороба, наприклад, онкологія чи щось таке, що його супроводжує дуже багато лікарів, ну не може бути, ну, чудес.
Мгм. Так. Мгм. Мгм.
Він всього лиш людина, справжня людина із кожи, плоті і крові. Да?
Але чомусь на цю людину якимось дивним чином ну, впливає це захворювання. Чому? Тому що в нього кращі лікарі, тому що йому дають кращі пігулки, але ж він дійсно має різну поведінку. То він злий, то він трохи товший, то він трохи тонший, то він трохи вищий, то він трохи жвавий, то він говорить чітко, да, і таким, ну, чіткою поставою голосу, я б сказала, як оратор, а ми ж не можемо скасувати більше ніж 20 років при владі і великий досвід виступів, да, публічних і так далі.
Мгм. Мгм.
А то він, вибачайте, якось взагалі дивно себе поводить, ніби перший раз на конференції перед камерами і не знає, ну, у яку камеру потрібно дивитися.
Мгм. Так. Мгм.
Тому, ну, я би не виключала, так?
Тобто все-таки має, що може бути, так?
Має, може бути.
Що це може бути і двійник.
Ну, і дивіться, він чекіст, КГБшник.
Я взагалі якось в це не вірив. Я якось взагалі в це не вірив, так, що це може бути двійник, але теж стільки коментарів, і люди, ну, якось помічають.
Угу.
Ну, я помітив в цій конференції, що він не міг якось зібрати себе докупи, якось відповісти. Але в мене було питання до вас, чи можливо це хвороба Паркінсона, і що ця хвороба має в собі?
Угу.
От тому що він там його і про Україну, і про це, він е, е, а, е, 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 е.
Е, А, У, ну, хвороба Паркінсона може бути, ну, ми ж не забуваємо, що то не молода людина, і це може бути просто вікова така вже вада, да? Тобто з віком, звичайно, буває.
Мгм.
Але я не бачу, ну, іноді ми бачимо, що він якось так плотно тримається за стілець, ми знаємо, ну, а знову ж таки, зі ЗМІ, що в нього є певна травма спини, і це може заважати, ну, там, стояти, і він ось так, от зараз був кадр, він покачується з ноги на ногу, да, і, ну, також.
Ага, так.
Але це більше не до психологів, а до людей, які мають справу з тілом і так далі, ну, до інших спеціалістів.
Мгм.
Тобто, на що я можу звернути увагу, саме як, ну, психотерапевт, якщо ми прискіпуємося до цього ЕОУ, то я б сказала так.
Так. Мгм.
Були питання, які б він знав. Він знав, що вони будуть. Тобто від певних ЗМІ, які працюють на нього, цих журналістів він знає, він їм посміхається і так далі.
Мгм. Мгм.
І такі питання він на них дуже чітко по структурі відповідав і так далі. А бекав-мекав, вибачайте за сленг, да, він тоді, коли отримував, ну, такі, скажімо, питання, до яких він або був не готовий, або його дурили журналісти. Більш за все він посипався, а я слухала уважно Ростислав, хоча не дуже люблю все це дивитися, мені неприємно.
Мгм. Так. Мгм. Так.
Він посипався саме на питаннях стосовно мобілізації. А ось там пішла плутанина, Там він почав нервувати, там він почав злитися на того журналіста. Мені здалося, я можу також, знаєте, фантазувати, що він навіть комусь глянув, да, таким поглядом, ну, тобто, типу, хто це такий, да, звідки він взявся, чому він мені задає питання.
Работа уже заканчивается. Сейчас в войсках-формирователях 222 тысячи человек мобилизованных из 300 тысяч. Думаю, что в течение, ну, примерно в течение 2 недель все мобилизационные мероприятия будут завершены. Граждане, призываемые в рамках мобилизации, должны пройти подготовку. И она складывается следующим образом. Значит, я сказал, 222 тысячи сейчас находятся в войсках.
І потім, якщо ви помітили, пішов шквал, мобілізація раз, мобілізація два, знову і знову і знову певні питання саме про мобілізацію. І це питання його дійсно дратувало. Ми не можемо казати, чи то був справжній Путін, чи то двійник, але ми точно можемо сказати, що людина, яка відповідала на цій прес-конференції на питання, стала дуже знервованою під час розмови про мобілізацію. Або в нього не вистачало даних, або він не був готовий до тих питань, або це дійсно та тема, де він, ну,
Ну, так. Ну, угу. Так, розумію. Але він на відео навіть сказав, що там ми 230 тисяч вже мобілізували.
не 300, да, не, да.
Так, але ще нам не вистачає там 70-80 тисяч, але ми їх мобілізуємо, ми це зробимо.
Щось буде, та й не буде, да?
Типу, тобто там пішла нервова реакція.
Ну.
Тобто, чи от аналізуючи це відео, цю конференцію, він розуміє всю картину того, що відбувається насправді.
Угу.
Також, якщо подивитися там різні зустрічі з там лідерами азійських країн і так далі, де він сидить, як він виглядає, оці руки мені теж дуже отакі кволі.
Угу.
Як можна проаналізувати його такий психоемоційний стан?
Я думаю, що він починає розуміти, що щось йде не за планом. Він все менше довіряє тим, хто біля нього, дуже-дуже вузьке коло, кому він може довіряти, да, стає страшно. Я б сказала, що чує, да, або табакерку, або шарфік. Він чекіст, вони це знають і готують до цього, да, і він, ну, може бути готовий. Він точно знає, що він брехав стосовно того, що ця зустріч, та, з странами, які ще входять до СНД і так далі, пройшла дуже прям чудово, причудово. Ми бачили записи, ми бачили виступи інших президентів, ми бачили, як вони з ним розмовляли. Він розуміє, що він втрачає вплив, І він втрачає владу. А якщо взяти до уваги, ну, дуже часто говорять про те, що він психопат, так, він психопат, дійсно, але ми не знаємо, який саме, чи то ядерна психопатія, тобто він такий народився, чи то він став психопатом, тому що в нього було, ну, скажімо так, важке дитинство і так далі. Але ми точно чого не кажуть про те, що він макіавеліст. А для макіавеліста, і то не є діагноз, це такий стиль життя, саме головне є влада, утримати владу за будь-яку ціну.
Мгм.
І про це теж потрібно сказати. Він втрачає, ну, скажімо так, головний сенс свого життя. Все валиться. І далі, все, що він буде намагатися робити далі, це все для того, щоб утримати оцю владу. Бо для нього влада, для таких людей, як він, дорівнює його життя.
Ну, він йде на смерть.
Тобто,
Тобто він, так, це можна констатувати, те, що з мобілізації, з приводу того, йому взагалі не цікаві ні росіяни і так далі.
так.
Ви як психотерапевт, так, психолог, які ще деталі можете помітити, які не помічаємо ми, як, ну, прості глядачі?
Є одна деталь, ну, саме у цій прес-конференції, на що я звернула увагу.
Так.
Коли його один з журналістів запитує, чи залишиться Україна і чи залишиться Росія після цієї війни, і чи не жалкує він ні про що. Ось там йде пауза і таке дуже-дуже тихе «ні» у сторону.
Так, є таке питання.
Ні. Я хочу сказати, що це не значить, що він жалкує про те, що він почав, та, що він напав, зайшов до України, почав цю війну, да, повномасштабне вторгнення, або що він почав анексію ще 8 років тому і почав першу хвилю, да, війни. Ні. Він шкодує про щось інше, про щось таке таємне, що відомо лише йому. І це, мабуть, може залишитися згадкою, але це була, мабуть, одна з, єдина, я б так сказала, з правдивих реальних емоцій, які він транслював. Важливо розуміти, що такі люди, як Путін, такої певної конструкції психологічної, тобто психопати, всі їх емоції, дуже часто я бачу, що люди намагаються аналізувати саме емоції. Це хибний шлях, бо хибний шлях.
Це хибний, ага.
У психопатів немає справжніх емоцій. Всі їх емоції – це гра. І ви не можете, коли ви намагаєтесь аналізувати саме емоційний стан такої людини, як він, це помилка.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ми маємо аналізувати дії, ми маємо аналізувати кроки.
Помилка.
І ті кроки, які ми бачимо, там йде помилка стратегічна за помилкою. Це дуже добре, хай продовжує. Але ось тут же ми розуміємо, що він заплутав сам себе. І саме про це може свідчити ця емоція, що він розуміє, що він скоїв якусь помилку, але він ніколи не скаже ось так на публіку, що він про щось жалкує. І ця репліка була у сторону. І я хочу ще такий момент. Журналіст дважди запитує, так ви не відповіли, каже журналіст, чи залишиться Україна? Він каже, ми там не намагаємось зруйнувати Україну, тра-та-та, тра-та-та. Да? Ага, ну і всі так, угу, ми ж розуміємо, ми бачимо, да, це по нашим містам, по нашим дням, по нашим тривогам і так далі.
Мгм.
Він не намагається.
Масований ракетний удар, він там казав.
Ракетні удари і так далі, да, масові. Але він не намагається. Але на питання, чи залишиться Росія, він так і не відповів. Журналіст спитався двічі. І він, як тільки міг, він і так уходив, там, петляв, заплутував, це такий стиль, ну це стиль психопата, заплутати і не відповісти прямо на запитання, яке було задане.
Мгм. Ага.
Але саме на цьому питанні, на це, я вам скажу відверто, що я аж хмикнула так, ось. Ну, тобто, саме це, ну, у мене визвало, ну, такий інтерес, да? Тобто я побачила, що він знає, він особисто знає помилку, яку він зробив, але це не значить, що ця помилка саме у повномасштабному вторгненні, це може бути щось інше. Він розуміє, що його коло стає надто вузьким, надто десь біля горла, це він також розуміє.
Мгм. Так.
І він знає відповідь, що Росії, мабуть, не залишиться, але сказати це, ну, вслух, це, ну, ми ж розуміємо, що такого подарунку він не зробить.
Вау! Ну, це прям шокуюча така деталь, яку я почув від вас. Цікаво, цікаво. І ще в мене питання з приводу, коли його запитали про українську культуру, про Україну, він дуже довго там запнувся.
Оштрафовали мужчину за то, что он слушал украинскую музыку. Но это, как кажется, явный перебор, потому что так скоро и фильм «В бой идут одни старики» можно запретить, там есть украинские мотивы, и Гоголя. А ведь если фашисты слушают народные песни, сами песни от этого фашистскими не становятся, как считаете? И как вообще стоит относиться к украинской культуре сейчас?
Ну, я думаю, что мы все время возмущаемся попытками закрыть русскую культуру, отменить ее. Это полный бред, чушь. Как один из наших музыкантов сказал, дураки какие-то <laughs> просто. Значит, но мы не должны вот так, ну, как бы вести себя таким же образом. Значит, первое. Второе. Украинский язык относится к числу государственных в Крыму.
Українську, потім він згадав там татарську, згадав російська державна мова, він ми не відміняємо культуру і так далі, ми завжди за і так далі. Він от реально не знав, що відповісти. Тобто це ми розуміємо, що це було непідготовлене запитання, так?
І от в таких моментах ми бачимо, в таких моментах, якби ми бачимо дещо дуже реальне про цю людину, коли воно не підготовлене, правильно?
Так. Там було також два запитання. Угу.
Тобто, от.
Так, ми можемо сказати, що для цієї людини українська культура як такова – це пісні, да, які співали десь там у Радянському Союзі.
Мгм.
Це все, що він знає. І взагалі для нього культура – то це пісні, які йому співають, знаєте, на ювілей, йому там чи щось таке.
Мгм.
Ось і все. Він нічого не свідчить, нічого не знає, він плювати хотів на культуру. Яка культура? Для нього це, ну, непотріб якийсь, тільки роздражає.
Мгм.
Це по-перше. По-друге, знову ж таки, да, це питання, там йшлося про те, що хлопця заарештували, що він слухав українську музику, там і 15 суток йому, 15 діб, вибачте, йому дали.
Так.
Добре. І він спотикається, тому що, ну, як би мовити, він же виступає, ви ж бачили, як він посміхається, будь ласка, він каже, Боже, душечка, да? Просто, ну, який тиран, просто душка. Да? І як же ця душка, яку він намагається відіграти, да, на цю публіку, на цю аудиторію, під ці камери, може сказати, і що він взагалі-то ненавидить людей, йому чхати, кого там заарештували, да, но, але не може. І ось тут також така вилка, тому що він ще не готовий визнати те, що так, ви для мене, ви, як він каже, ми ж велика країна, і що для нього усі люди цієї великої країни, яка ще залишилась, да, під назвою Російська Федерація, для нього це, ну, як речі. Речі для того, щоб утримати владу.
Мгм.
Ось і все.
Так.
Ну, все, що він транслює, що йому плювати на того хлопця, на все, він просто каже правильні речі, ми розберемося, я скажу, щоб там щось там розібралося.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. І останнє запитання, Марія, з приводу кінця його. Тому що ви аналізували біографії різних психопатів, і американських, і європейських, і так далі. Ви знаєте ці історії. Який їх вихід? От ми бачимо вже початок агонії такої, да, його. От яке буде це закінчення, чи там, не знаю, він буде там з приводу там ядерної зброї, хоча заспокоюю, там Буданов сказав, що нічого не передбачено, що такого не буде, бо розвідка працює добре. Але от які його останні порохи будуть, не знаю.
Дивіться, різниця у тому, що то не є просто там психопат, да, або там якийсь серійний вбивця, який хоче, звичайно, вони все йдуть, і чому вони там розкривають свої злочини, да, іноді самі телефонують у поліцію і кажуть, що це я зробив, ось дивіться, і починають давати показання, бо для них потрібно оце фінальне шоу, да, фінальний акорд, коли про них дізнається увесь світ, і увесь світ здригається від шоку, як такий монстр, да, мог народитися, жити і так далі.
Мгм.
Але у цьому випадку світ вже ми знайомі, ось же оце обличчя. Це Головний тиран, агресор 21-го сторіччя. Світ вже його знає, світ вже в курсі, хто він. І тому фінал ось тут може бути дещо несподіваним, тому що я дуже сподіваюся, що той акорд, який би зазначив його, ну, оцю токсичну, нездорову велич, до якої вони всі йдуть, оцю потужну владу, ну я дуже хочу вірити, що не світ, не ті люди, які все ж таки входять до його кола, але трошки більше хочуть, ніж він жити, да, бо він знає, що він помирає, вони призупинять його. Тобто фінал буде, ну я так думаю, <laughs> або мені так хочеться думати, як у багатьох, да, ось таких тиранів. Ну, тобто шарфик, табакерка, я не знаю, яди, ну, щось таке. Але якщо би ви поставили запитання, яким би він хотів бачити фінал, звичайно, він хотів бачити той фінал, щоб його, неважливо як, нам потрібно розуміти, що психопату неважливо, як про нього говорять, що про нього говорять, і йому важливо, щоб про нього говорили якомога довше. Ось саме тому ми все досі пам'ятаємо, хто такий Сталін, ми навіть пам'ятаємо, хто такий Іван Грозний, і що ми пам'ятаємо, що ці люди робили з іншими людьми. І це вселяє в нас жах, морок, да, якийсь. Ми намагаємось своїм здоровим розумом зрозуміти, да як ти це? І ось саме це їх головна потреба. І це важливо розуміти.
Да.
Тому якщо питання, як би він хотів піти з цього світу, отак, з грохотом, потужно, лячно, моторошно, щоб уперед на 5 поколінь, а то й на 10 знали, хто це і що ти. І саме тому я сподіваюся, що йому не цього зробити.
Так, я сподіваюся, що його кінець настане буквально зараз. Дякую. З нами сьогодні була Марія Фабрічева.
<laughs> Ось так, як телевізор, бах, і все. Дякую.
Так, дякую за ці деталі. Шукайте Марію також в Інстаграмі, підписуйтеся на її аккаунт і почитайте багато цікавого Марія пише. Дякую.